Саржин Яр – одне з найулюбленіших місць відпочинку харків'ян з чистою джерельною водою та мальовничим струменем. Прибиранню і доглянутості тут приділяють особливу увагу навіть під час війни. До російського вторгнення чищення озерців, басейнів і струмків намагались проводити щотижня. І лише минулого року не було можливості належним чином вимити водойми через активні бойові дії і загрозу обстрілів. Тож роботи накопичилось багато, говорять фахівці.
Наросло багато цієї тлі зеленої, і приходиться його вимивати, кожний камінь, підмивати під камінь.
Від купелі до озера з фореллю. Такий об'єм запланованого на сьогодні капітального прибирання. І це приблизно 200 метрів, бо така довжина струмка. Тож приспустили воду і пристали до роботи.
Ми почали миття цього струменя від сміття, від всіх залишків, які утворилися за цілий рік. І тому вже там десь через тиждень в цьому струмені можна буде безпечно знаходитися, особливо дітям, які люблять дуже спекотну погоду там бавитись. А також сьогодні ми, як і у нас завжди проходить у понеділок, у четвер, ми миємо купель. Це наші планові роботи, і обов'язково ми вимиваємо теж від всіх залишків, що утворюються на стінках.
До речі, територію Саржиного Яру не один раз перевіряли сапери і військові, тож мешканці міста мають змогу приходити сюди і до джерела, і на спортмайданчик, і просто прогулятись весняними алеями серед молодої зелені. Харків'яни говорять, радісно бачити, що рідне місто оговтується від російської навали, оживає і розквітає.
То приємно, коли бачиш, що люди з самого ранку стараються, прибирають, щось роблять для покращення свого міста, для покращення своєї домівки. І це дуже, дуже приємно, і приємно бачити, що Харків є і що є куди повернутися.
Після сьогоднішнього капітального весняного прибирання, кажуть фахівці, надалі планують підтримувати чистоту в Саржиному Яру в довоєнному режимі. Яна Біляєва, Ігор Луханін. Новини Харків.